Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ. Сьогодні ми говоримо про світле майбутнє. У нас в гостях Карл Волох, член громадського люстраційного комітету, громадський діяч. Доброго дня.
Добрий день.
Щодо реформ в Україні дуже багато відбувається розмов. Одні стверджують, що вони відбуваються повільно, інші говорять, що вони взагалі не відбуваються, а існує лише їхня імітація. Наразі, на вашу думку, взагалі, який темп проведення реформ в Україні і чи відбуваються вони взагалі?
Темп високий і абсолютно недостатній, <laughs> як і якість.
Як і якість. А в яких сферах реформи відбуваються швидше, в яких повільніше?
А можна, в принципі, виділити навіть по міністрах. Це дуже, дуже помітно, де є. От по Міністерству економіки, скажімо, всі знають про Прозоро, про дерегуляцію. Не вдалося там, умовно, просунути приватизацію, над якою багато працювали, Абромавичус так і не встиг це зробити, очевидно, це вже новий міністр займеться. Непогані реформи в Міністерстві інфраструктури. І по Укрзалізниці, це вже акціонерне товариство, і там, ну, дуже серйозно, дуже, дуже серйозні зміни і щодо виборів керівника, і щодо закупівель і так далі. Є суперсерйозні зміни, тобто головним з міністрів, головним реформатором вважався, принаймні так відзначалося минулого року, міністр юстиції Петренко. Ну, там надзвичайно серйозні зміни і щодо реєстраційної системи, і щодо системи виконавчої системи, щодо відміни довідок і так далі. Ну, справді дуже-дуже серйозні зміни. Вони вже навіть спробували, принаймні замахнулися на реформу пенітенціарної системи, але це я не знаю, як Петренкові вдасться, але він, по-моєму, і сам розуміє, що це надскладне завдання. Всі бачать реформу МВС, створення поліції національної і так далі. Це найбільша, очевидно, реформа за обсягами, за масштабами, це найбільше міністерство. Не завжди вона супер успішна, тим паче, що бачите, частину з тих, хто не пройшов атестацію, намагаються і вже суди повертають на свої місця, так що йде воно дуже складно, але в принципі ця система, це дуже серйозна реформа. Ну, а якщо взяти оцінки незалежних міжнародних експертів, то вони вважають, що найбільші зміни відбулися в Нафтогазі.
Це Коболєв і Вітренко, це винятково їхня заслуга. Ну, винятково. Звичайно, що це підтримкою під прем'єр-міністра, і, очевидно, і президента також. Але ну, основні люди, які за цим стоять, це Коболєв і Вітренко, і вони справді зробили абсолютно надзвичайну справу. Вони зняли з нас з голки, значить, газової російської. Ми позбулися цієї залежності, і це не тільки питання суперполітичне, що для нас зараз, враховуючи стосунки з Росією, дуже важливо, це питання і суто економічне також. От, і зробили, ну, абсолютно надзвичайні речі, і це правда. І зазначте, що Андерс Аслунд, скажімо, це дуже відомий економіст, який займається Східною Європою, він швед, переважно працює на різні інституції в Сполучених Штатах. Він написав, що звернути увагу на те, яка це була буквально чорна діра в українській економіці, і які там були, ну, надзвичайні розкрадання і так далі. Сьогодні про зловживання фінансові, економічні і так далі в Нафтогазі взагалі ніхто навіть не говорить. Тобто це взагалі не питання. Настільки все робиться прозоро, зрозуміло і так далі. Так що, а взагалі російський публіцист Юлія Латиніна нещодавно написала, що перша людина, яка перемогла Путіна в світі, це Андрій Коваль. Так що, ну, бачите, от, якщо говорити про основні напрямки, то, очевидно, я вже приблизно їх назвав. Є, звичайно, зрушення і в інших міністерствах, і в інших галузях, але дуже повільні. Тобто абсолютно провалена реформа в прокуратурі. Практично ще не починалася реформа в судовій сфері. Тобто те, що там зараз проходить, це, в принципі, пародія на реформу, закон слабенький і так далі, робиться зараз новий закон. А це, ну, такі, ну, суперважливі, значить, місця застосування, тобто без яких, ну, країна за визначенням злетіти не може.
Побутує така думка, що під реформами слід розуміти ті перетворення, які є помітними суспільству. А, на жаль, те, що ви перерахували, для пересічного українця залишається непомітним. І під реформою він розуміє, наприклад, власне збагачення і те, що він себе відчуває, так би мовити, заможним. Чи слід реформи лише розглядати в контексті того, ну, майнового стану пересічного українця? Ну, тому що українці бідніють, незважаючи на ті реформи, які декларуються. От як бути з цим?
Дивіться, українці бідніють з причин абсолютно і 100%, ні, перепрошую, не 100%. Відсотків на 80 це причини об'єктивні. Тобто, Чи ми робили б реформи, чи не робили б реформи, це б сталося. Ну, що сталося за останні 2 роки? Сталося втрата, ну, російське ембарго, втрата російського ринку. Це було 30% всього українського експорту. Сьогодні 6%. Це, в принципі, незрозуміло, як економіка країни взагалі може виживати за таких умов. Тобто ми втратили там чверть свого експорту тільки на Росію. Друге, ми втратили території, промислово розвинені території, як би там не було, але вони давали валютну виручку. І, в принципі, це вони як платники податків були серйозні і так далі. Це також сталося. В нас зросли в кілька разів витрати на війну. Це ж також об'єктивно. Тобто 6% і 2% – це абсолютно не одне і те саме. Я маю на увазі, від бюджету витрачаються на умовно Міністерство оборони і так далі. В нас, значить, ми майже не позбулися. От дивіться, ми майже всім пенсіонерам Донбасу сьогодні виплачуємо пенсії. Люди про це не знають, тому нещодавно заяву одного з міністрів, що ми повинні, так, що ми маємо це робити, викликало таке страшне збурення в суспільстві.
Соціальної політики, так.
Але ну, країна не має можливості власним громадянам, які продовжують залишатися громадянами і так далі, і зареєструвалися тут, на цій території, вона не може їм не виплачувати пенсії. Розумієте? Це просто неможливо, крім всього іншого. Значить, і Захід тисне, так би мовити, не залишати цих людей вмирати з голоду і тому подібне. Тому це так чи інакше відбувається. Але ж податків звідти ми не отримуємо, і виходить дуже серйозний такий дисбаланс порівняно з тим, що було. Ми маємо причину, про яку ніхто не говорить. От всі сміються над тим, що от Росія втратила дуже значну частину своїх експортних надходжень через зниження цін на енергоносії, тобто на основні статті свого експорту. А ми ні. А думаєте, метал сьогодні стільки ж коштує, скільки там, умовно кажучи, в 2006 чи 2007 році, коли тут було все цвіло і так далі. Тобто і ціна на наші експортні позиції також дуже серйозно впала. Ми так само залежимо, на жаль, від сировини або продуктів дуже, ну, первинної переробки цієї сировини. Так що це причини, які зробили життя в в країні злиденним, таким, як воно є сьогодні. А економічні реформи, щоправда, не від сьогодні на завтра, але вони, в принципі, саме ці наслідки і мають подолати і взагалі дати певний старт економічному розвитку. Просто це не може статися від сьогодні на завтра. До речі, якщо говорити, найбільше розмов про те, <laughs> як всі втратили від підняття цін на енергоносії, там, на тепло і так далі. Але це, знаєте, це трошки анекдотично виглядає. Тобто в ті роки, коли ми платили дотацію 100 мільярдів гривень на рік Нафтогазу, ми ці гроші звідки? З Марсу отримували? Тобто це не ми платили, це те саме населення, так чи інакше, просто іншим шляхом. Але воно це оплачувало. І мало того, це було і корупційно з точки зору використання цих коштів, це було і дуже нераціонально, оскільки дотувався той самий газ, який, ну от давайте скажемо умовно, хто основний бенефіціар значить, від закупівлі газу, який з субсидованою ціною. Бабця старенька, яка там ну, має там, ну, умовно кажучи, ну, ледве-ледве живе в квартирі 50 метрів, чи олігарх, якого там тисячі метрів будинок, він опалюється за рахунок газу.
Зрозуміло, що не бабця.
Ну, розумієте? А сьогодні пишуть, чого це я маю дотувати цю пенсіонерку, ну, через субсидії. А раніше ти що робив? Раніше ти олігарха або взагалі заможню людину дотував, то кого логічніше суспільство дотувати? Бабцю чи цього олігарха?
Гаразд, ви говорили про реформи, які здійснював попередній уряд Арсенія Яценюка. Вже наразі у нас є новий уряд, який очолив Володимир Гройсман. Він уже емоційно заявив про те, що покаже, як варто управляти державою. На що здатний цей Кабмін в контексті реформ?
Питання надзвичайно складне. Там, як писав мій товариш, прекрасний теоретик і реформатор і громадський активіст Валерій Пекар, там є три або може навіть чотири групи цих міністрів, серед яких є реформатори, є антиреформатори, а є, ну, третя група – <laughs> це просто пеньки, тобто які знаходяться на цьому місці, щоб там не був хтось інший. Умовно кажучи, навіть якщо він красти сам не буде, то він сидить для того, щоб інший не вкрав. А те, що там не відбувається ніяких реформ, це, так мовити, нікого не обходить.
І кого можна назвати пеньками в уряді Гройсмана?
Знаєте, я не хочу сьогодні роздавати певні оцінки, але Сьогодні можна говорити про тих, хто був. Ну, скажімо,
Ну, по галузям, можна прізвище не називати, просто назвати міністерство.
от дивіться, в галузі Розенка, тобто в соціальній, Міністерство соцполітики. Він, щоправда, сьогодні вже не міністр, він віце-прем'єр.
Пішов на підвищення.
<laughs> Ну, знаєте, підвищення без повноважень – це так, знаєте, більше формальність. Але, ну, там не було ніяких серйозних реформ. Я вам скажу більше. В нас, ну, абсолютно надзвичайні витрати на пенсіонерів, ну, дуже великі витрати на ці фонди пенсійні і на утримання пенсійного фонду. Там працює якась, ну, абсолютно неймовірна кількість людей. При тому, що ніхто ревізії пенсіонерів не робив. Тобто, кому ми платимо сьогодні? Цілком можливо, що ці люди давно вмерли і так далі, і тому подібне, або хтось втратив право на отримання пенсії, або ще раз там отримує два рази, хтось тут, хтось в Росії. Ніхто нічого з цього приводу ревізії навіть не зробив. Я ж не кажу про реформу. А реформа самої пенсійної системи, яку ми всі вважаємо, що вона потребує реформи. А ці там декілька десятків тисяч людей, я не пам'ятаю, хто це недавно писав, навели цифри, що в Ізраїлі, він, щоправда, там, ну, скажімо, сьогодні 5 разів менший від України, але в 5 разів, не 500. Ну, там кількість працівників вимірюється сотнями. А у нас десятки тисяч. Розумієте? От вам відповідь на запитання, чи там потрібна реформа. Тобто реформи там абсолютно необхідні, але їх же навіть ніхто не починав робити в цій галузі. Дуже, дуже нарікають закордонні спеціалісти на надзвичайно повільні реформи в Міністерстві оборони. Тобто, ну, якимось чином всі сили і вся увага кинуті на оборону як таку, оскільки є війна і так далі. Дещо міняється в галузі закупівель, міняється. Не скажу, що все стало гарно, але зміни відчутні. Але в цілому, як воно було нереформоване, таке постсовкове і так далі. Як не було сучасної армії, так і немає.
Це вина Порошенка, це вина Полторака, це вина всіх. Чия це вина?
Ну, дивіться, я за персоніфікацію вини завжди. Якщо ти міністр, ти за це відповідаєш, не хтось інший. Цілком зрозуміло, що, дивіться, найбільший, я думаю, відсоток законів, Які були прийняті Верховною Радою як реформаторські, якщо взяти по галузях, то поза всяким сумнівом це в Петренка і в Авакова. Поза всяким сумнівом. Чому? Вони впливові як політики, і вони мали дуже серйозну підтримку прем'єр-міністра. Тобто вдавалося їх реформи якимось чином проштовхувати. Той самий Абромавичус, от чому я завжди виступав проти так званого уряду технократів? Тому що не з цією Верховною Радою, я перепрошую, їх же з ними треба домовлятися, і нерідко це домовлятися означає цілком конкретні поступки. Це не домовлятися про ідеали, з ними треба домовлятися, ну, умовно кажучи, комусь пістолет нагородний дати, а там когось там допустити, чогось протеже до якоїсь посади і так далі. Тобто з цими депутатами інакше не виходить. Знаєте, міністри звертаються інколи, як свого часу Пивоварський з Омеляном, який сьогодні міністр інфраструктури, він раніше був заступником міністра.
Структури.
Вони звернулися до нас створити групу, яка буде моніторити закупівлі на залізниці. Яке було підґрунтя для такого прохання? Ну, здавалося, що б тобі ще міністру, що тобі допоможе там кілька людей з громадського сектору? Ні. Він каже, ви зрозумієте, я не можу відмовити, нерідко не можу відмовити в проханнях, коли до мене приходять народні депутати, наприклад, і просять там призначити, там, когось там пролобіювати, там, ну, цілий ряд всіляких. Я думаю, що не тільки це. Я думаю, що і про тендери просили. Про що він, що він хотів від нас? Він каже, якщо ви є, мені є на кого списати. Я завжди можу сказати, ці люди мене не слухають. І я не піду з ними на конфлікт. Якщо вони скажуть, що цей тендер несправедливий, і вони його збивають, я не буду з ними конфліктувати, я не можу, це для мене погано закінчиться. І таким чином він виводить себе з-під удару. Чому? Він каже, ну а як? От я сьогодні він відмовив, завтра я не маю голосів під якийсь важливий закон. Вони просто не будуть голосувати і не будуть мене підтримувати. Ну так воно виглядає в реальності, розумієте? Воно для людини, яка далека від цього світу, воно видається, що тільки варто прийти написати гарний закон, і все, завтра все буде прекрасно.
Треба знайти баланс інтересів, з усім домовитись, щоб усім усього вистачило. Ми це розуміємо. От дивіться, от щодо вашого підходу, щодо персоніфікації винних. От коли ми з вами тільки що говорили про оборону, ви сказали, що якщо в обороні відбувається певне гальмування, то тут вина міністра. Але давайте не забувати, хто подає кандидатуру міністра оборони на розгляд В Верховній Раді, це головнокомандувач. Тому за, так би мовити, провали в оборонній сфері, я думаю, що тут відповідальність спільна і міністра оборони, і президента.
Дивіться, це майже справедливо, крім одного. Президент, як правило, як і прем'єр-міністр, так чи інакше свою відповідальність перед суспільством несуть. Це є відповідальність політична, і несуть вони її безпосередньо на виборах, поза всяким сумнівом. Хто б там що не говорив і хто б там що не думав. Але те, що відбувається з одним міністерством, та зрештою з усіма міністерствами і іншими галузями, і з Генеральною прокуратурою, все це позначається на рейтингу президента, і все це так чи інакше виборець врахує. Але якщо говорити про конкретну роботу повсякденну, то тебе поставили міністром, це твоя відповідальність. Тебе поставили генеральним прокурором, досить. Не можеш, іди. Це була моя позиція, наприклад, щодо Каська. Я, Боже борони, не підтримую і супер не підтримую, і всіма силами буду воювати проти прокуратури, яка його намагається, так мовити, притягнути до відповідальності за те, що в них зробив кожен другий, умовно кажучи. Або всіх, або нікого. Тобто, ліпше б почали вже всіх, але я маю на увазі оці історії з квартирами. Не дарма ж в них раптом зникли всі відомості про те, хто ще отримував, хто в системі прокуратури отримував.
Таке раптом не зникає. Да.
Ну, всім же це все прекрасно зрозуміло. Так от, я завжди казав, що ти відповідаєш за міжнародне співробітництво і, відповідно, за повернення активів за кордону. Якщо ти не зміг їх повернути, ти маєш звільнитися. Якщо тобі не дають цього робити, тому що це саботує, скажімо, головне слідче управління і так далі, ти маєш просто звільнитися. Але ти не маєш весь час, все життя кивати на когось іншого, а сам виглядати ніби лицар в білому. Ні, це твоя відповідальність. І те, що прокуратура не повернула за кордону жодної копійки, це твоя безпосередня відповідальність.
Власне, багато своїх матеріалів і виступів на телебаченні ви присвячуєте судовій реформі. Все ж таки, якою вона повинна бути, і питання таке, не хотілося, щоб воно було риторичним, але воно все ж таки є актуальним в контексті нашого майбутнього. Як повернути довіру людей до судової системи? І хто гальмує проведення судової реформи в останні 2 роки після Майдану?
Слово гальмує, ну, перше гальмує сам по собі суддівський корпус. Тобто це є закрита корпорація, яка деякий час перебувала в певному стані розгубленості, але сьогодні вже вони оговтали і вони, в принципі, захищаються так, що ой-ой-ой, я навіть не знаю, хто сьогодні сильніший, суспільство чи судді. І я не жартую.
Мабуть, судді.
<laughs> Подивимося ще. На щастя, на бік суспільства нібито став президент.
Принаймні так це сьогодні виглядає, враховуючи напрацювання щодо судової реформи останні. Вони ще не винесені в зал. Зроблені вони в рамках тих же змін, які були проголосовані, зміни до Конституції в першому читанні щодо судової системи. І, значить, але просто в цих рамках можна було зробити зміни на 10%, що нічого не дає, або на 90%, чи там, ну, дуже серйозні. Так от, останній варіант реформи суперсерйозний. І чому я не боюся? Тому що, ну, мало, якби ми, наприклад, з РПР або навіть уряд підготували би таку реформу, і без підтримки Банкової, в неї шансів не було б. Але цього разу вона пишеться на Банковій. Групу, яка створює цю реформу, очолює заступник голови адміністрації президента Філатов. І, розумієте, ну, моє особисте спостереження, вони зламалися після останнього з'їзду суддів. Тобто, коли вони побачили, наскільки ця корпорація не збирається мінятися, і всі свої зусилля направляє тільки на захист своїх корпоративних інтересів, які абсолютно не збігаються з інтересами суспільства, от, зламалися навіть вони, знаєте, і які, в принципі, вони були схильні раніше більше захищати судову систему, тобто менш радикально, менш рішучо, а давайте змінимо це, а далі вони вже самі. Нічого вони самі не зроблять, не сподівайтеся.
Якщо відверто, то якось не віриться, що у нас може з'явитись прозорий чесний суд.
А я думаю, що це просто найскладніша реформа, яка, в принципі, на нас очікує. Знаєте, в цю реформу цього разу будуть втягнуті, очевидно, буде і суспільство. Тобто оцінювання, на відміну від того, що проходить зараз, оцінювання суддів піде не тільки по лінії професійних знань. До речі, професійні знання в них непогані, і нерідко найбільших корупціонерів найліпші знання. І почитайте їхні рішення, і ви побачите, що там не так просто знайти, чому ця паскуда прийняла абсолютно беззаконне рішення. Все гарно обґрунтовано, все в такій обгортці яскравій, і ніколи навіть і не скажу. І якщо би щось йому раптом хтось там сказав, як таке, навіть якщо б його зловили на тому, що він прийняв таке рішення, я вас запевняю, що він би доводив, що це є, ну, абсолютно добросовісне, значить, ну, добросовісна помилка. Ну, от всі ж помиляються, або що це просто суб'єктивний погляд, а от я прийшов до такого висновку і нічого тут такого особливого немає, тобто це абсолютно правомірно. Насправді, <laughs> от просто тільки згадайте, от коли на огляд суспільства виходять певні деталі зсередини. Пам'ятаєте, коли суддю Чернушенка, голову апеляційного суду Київського, коли його арештовували, і при обшуку знайшли в нього в телефоні масу смс-ок. Йому там певні люди, якісь його довірені люди, очевидно, які відповідальні за те, щоб брати гроші, йому надсилали, там, що по таких, таких, таких справах такі-то мають бути рішення. Він віддавав такі ж накази суддям. Тобто це одна людина, ми її побачили. Тобто один суд повністю, або значна частина суддів працювали повністю по командах, які віддавалися, по відверто ганебних, причому командах, відверто незаконно. І що? Хто постраждав? А Рада суддів хоч раз розглядає, я ж не кажу про самого Чернушенка, який прекрасно втік, і слідства ніякого немає. А що роблять із цими суддями? Хтось займається тим, що є, сісти і звірити. От є, в СМС написано, що по справі такий-то має бути таке рішення. От взяти і звірити. А яке рішення прийняв суддя по справі такий-то? А, тут воно збігається. Давайте комісію, давайте проаналізуємо, наскільки законним це було. Хтось цим займається? Ніхто.
Ніхто не знає.
Ніхто. Знаєте, я колись сказав, що подивіться, в законі, це було на П'ятому каналі, я кажу, в законі про судоустрій, ну, про право на справедливий суд, точніше, відносно новому, це останньому, написано, що значить, у випадках тиску будь-який суддя, ну, отримавши будь-яку команду, повинен звернутися до Ради суддів там, і так далі і тому подібне. Я кажу, скільки є таких, подивіться, скільки є таких звернень. Нічого. Навіть з конкретного прикладу з Чернушенком ми бачимо, що все керується в ручному режимі. А скільки скарг ми маємо? Хто? Рада суддів розбиралася з цими людьми? Нічого подібного. Я щойно вийшов з ефіру, дзвонить мені голова Ради суддів Симоненко і каже: ну як ви так могли? У нас маса скарг, подивіться в нас на сайті. Ну я не полінувався, подивився. На кого ви думаєте в них скарги? На адміністрацію президента? На політиків? На Кабмін? Та ні, скарги на громадських активістів, які приходять в зал і, скажімо, не погоджуючись, там починають піднімати галас. І в них інших скарг немає. Скарга судді з Черкас, який записав, як йому давали конкретну настанову прийняти абсолютно незаконне рішення, викинути людей з гуртожитку, а він прийняв інше рішення.
Щось сталося з того часу? Як голова суду, який йому давав абсолютно незаконні ці вказівки, а потім почав переслідувати його за те, що він не виконав цю вказівку, він продовжує працювати.
І ви думаєте, що судова реформа унеможливить ті явища, про які ви говорите?
Знаєте, я просто сподіваюся. Справа в тому, що там буде, крім оцінювання знань, там буде ще вивчення професійного досьє і буде вивчення доброчесності судді. Я не знаю хто, я сподіваюся, що там будуть сидіти суперпрофі, які будуть займатися, хоча їх небагато, і я думаю, що серед них не так вже й багато людей, які зможуть зайняти принципову позицію. Тобто в нас же ж брак і цього. Тобто, добре, давайте оцінювати. Хто буде оцінювати? Такі самі злодії, але які сьогодні знаходяться на пенсії? Ну, але третя частина, все ж таки, та, яка стосується добросовісності, і там, де буде все ж таки громадськість. І якщо ми будемо оцінювати майно, витрати і так далі по-справжньому, так як це прописано, скажімо, в законі про запобігання корупції, то я думаю, що все ж таки нам вдасться позбутися багато когось з цих суддів, якщо, звичайно, не почнуться дзвінки. <laughs>
От ви ключове слово сказали, що нам залишається сподіватися. Так, дійсно, і тут складно не згадати слово Лесі Українки «Контра спем сперо». Без надії сподіваємося, ми без надії, але сподіваємось на позитивні реформи в нашій державі і будемо сподіватися на світле майбутнє для нашої країни. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Карл Волох, член громадського люстраційного комітету та громадський діяч. Заходьте на наш сайт ActiveTV.media, переглядайте відеоінтерв'ю з нашими спікерами на офіційній сторінці в YouTube ActiveTVinUA. До нових зустрічей!